Ще трохи відео про наші високі грядки. Ось тут у нас була цибуля. І ми посіяли моркву, вона дуже-дуже довго сходила між цибулею. Але після того, як цибулю ми вже вирвали, вона вже почала потроху ніби як пробиватися. Ось так у другій грядці у нас тут теж росте ще цибуля, яку ми періодично підполюємо і використовуємо в їжу. І теж тут є морква, але вона теж дуже дрібненька. Далі у нас йдуть помидори. Ось такі красавчики. От тут у нас замульчовано травою все. Тут теж йдуть помідори. Уже деякі цвітуть. Цей сорт має вже плоди, позав'язувалися. Ось тут є, ось тут є плоди, ось там. Це теж помідори. Тут ще тільки цвітуть. І це огірки. Я недавно зробив такі опори. От їх поставили сюди. Ну і наші огірочки мають ще трошечки-трошечки підрости і на них плестися. Ось вони вже майже-майже якби долізли до перекладини. От тут ще є трошки місця, щоб можна було туди якби руку засунути, лійку там чи ще щось. От, і вже будуть рости. От тут я зробив такі от опори, виходить, сітку натягнув металічну з ПВХ оболонкою. І хочу показати ще дещо. Ну, ось тут у нас вже є огірок. І навіть не один. Так що зав'язується потихеньку. От ця грядка з пінополістиролу поки стоїть, нічого їй не бракує. Ось тут у нас перець посаджений, дуже довгий час перець не рухався взагалі нікуди. І не пропадав, і не ріс. Ну, але вже десь останні, мабуть, днів 4-5, тиждень приблизно вже почав потрохи рости. От, так що непогано. Ми вважаємо, що такі грядки Досить зручно використовувати, тому що їх фактично полив один раз і їх хватає на 2-3 дні. Якщо вони замульчовані, то повинна бути земля волога під ними. Ну от, в принципі, вчора ми поливали і ще земля мокровата. От, і ще замітили такий момент, що фактично досить швидко ростуть і помідори, і огірки. Можливо, із-за того, що волога і тепло. От, ну але ростуть поки непогано.